Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді акумуляторний шуруповерт професійної лінійки торгівельної марки Grand. Шуруповерт у нас має ось такий вигляд. Постачається він в пластиковому кейсі. В комплектації йде два акумулятори по 20 вольт по 2 Ах. Акумулятори мають індикатори. Шуруповерт оснащений металевим патроном, додатковою рукояткою. Вкручувати можна з обох сторін. З цієї, з цієї. Давайте зараз встановлю зразу. Перемикач швидкості і три режими роботи. Режим шуруповерта, дрелі та сверління з ударом. Також в шуруповерті є світодіодна підсвітка та реверс. Двигун у даного шуруповерта йде безщітковий, редуктор металевий. Так, також в комплектації у нас є зарядний пристрій на 2 ампера потужністю. Ось. І кріплення для шуруповерта, щоб на пояс чіпляти його. І одна бітка така двостороння, плоска та крестова. По характеристикам вкратці можу сказати: 75 у нас ньютон-метрів обертальний момент. Кількість обертів на першій швидкості 550-1400 обертів у хвилину. А, це, вибачаюся, на першій швидкості до 550 обертів на хвилину, на другій швидкості до 1400 обертів на хвилину. Кількість ударів від 6750 до 25 550 ударів за хвилину. Кого зацікавив даний шуруповерт, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, або переходьте на наш сайт за посиланням в описі під відео.